Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді гра Світлофор. Ця гра займає від 30 хвилин. Грати в неї можуть від 2 до 4 чоловік. Вікова категорія цієї гри від 7 років та гра буде українською мовою. Ось в такому пакуванні вона до вас приїде. Також вона буде герметично запакована плівочкою від виробника. Цю гру ми розпакували, щоб зняти вам огляд. Зараз ми разом з вами подивимося, що ж входить всередину цієї гри. Всередину цієї гри входять ось такі гральні карточки, також гральні фішки різних розмірів та кольорів, кубик та підставочки під фішки, інструкція та правила гри, які, до речі, можете скачати в нас на сайті, та велика гральна дошка з щільного картону. Для замовлення цієї гри переходьте на наш сайт «Сила розуму».